Так, ну що, ребятки, починаємо свій день з Allegro. І в мене сьогодні насипало 9 замовлень. Ось, зараз я буду їх пакувати і відправляти. І також вам трошки покажу, що в нас вийшло по курсу, ребята. От так от це виглядає. Це вже в нас 55 уроків. Буде от так це все структурно виглядати. Дивіться, скільки тут всього того є. Що ти на мене дивишся? <laughs> Я знімаю відосики, Наташа, пілимо відоси. Ось, дивіться, буде структура в нас по відкриттю бізнесу в Польщі і по Allegro теж тут. Бачите всі ці уроки, які є. І це все на платформі. Платформа доступна на мобільній версії. 34 уроки по Allegro. І тут, виходить, по 12 уроків, десь 14 по бізнесу. Тому курс буде доступний вже в п'ятницю на продаж в усіх соціальних мережах. TikTok, Instagram, YouTube, буде ссылка, ребята, доступна.